Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Чи знаєте ви?». І зараз знову ми в гостях у кафедри географії та методики її викладання Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. І сьогодні у нас тема, на перший погляд, досить нудна. Це ґрунти. Але зараз ми спробуємо вас переконати, що це вже не так і нудно. А чи знаєте ви, що гірські породи вважаються жорстким диском ландшафту, а ґрунти – це його оперативна пам'ять? А на Кам'янеччині є ґрунти, які дозволяють відтворити історію льодовикового періоду. І зараз про це будемо говорити з фахівцями. От давайте почнемо з того. Переконайте насамперед мене, що ґрунти – це дійсно цікаво. От чим це може бути цікаво?
В нас так прийнято, що е, ґрунт – це, власне, земля, на якій щось вирощується. Ми садимо картоплю, пшеницю сіємо, там сади ростуть. Але насправді ґрунт – це джерело інформації в природі, яке має надзвичайно великий об'єм е, свідчень того, що раніше відбувалося на нашій планеті.
А що цікавого на Кам'янеччині? От що ви цікавого дослідили?
Насправді наша територія, вона була колись дуже багатогранною в різні епохи. У нас були і е, тундра після льодовикового зледеніння, були тайга, були ліси, які займали дуже велику площу території, практично суцільну. Ну і були навіть степи, які теж е, вкривали більшу частину окремих схилів там на Товтрах і е, в долинах Дністра. Інформація про ці всі ділянки, вона накопичувалася якраз в ґрунтах, які на сьогоднішній день, якщо їх досліджувати, дають можливість розуміти, що саме відбувалося і в який період. Найціннішою інформацією в цьому якраз є викопні ґрунти, які ми можемо побачити, коли ми подивимося на розрізи саме ґрунтові у різних кар'єрах і відслоненнях річок. От, наприклад, наш Зубрівський кар'єр, який тут є, всі ми звикли, що там їздимо фотографуватися до калюжі, яка, яку вважаємо Мальдівами кам'янецькими, чи дивимося там, власне, чи видобуваємо саме камінь, який нам потрібен для будівництва і різних потреб господарства, але зверху якраз в цьому кар'єрі є ґрунти, які відображають ті події, які відбувалися сотні тисяч років тому. Зокрема, ці викопні чорноземи свідчать про те, що раніше тут були степи, які масово вкривали нашу територію. А потім от знову бачимо прошарок, який свідчить про те, що наступило похолодання і степи як такі зникли взагалі. Тут не формувався ґрунт, це означає, що тут був або льодовик, або щось дуже холодні якісь умови. От. А вже з самого верху знову з'являється ґрунт сучасний, тобто який вже сформувався там частково під лісовою рослинністю, частково під лучно-степовою, але це вже сучасні умови, які від, чітко відрізняються від тих, що були раніше.
А от скажіть, будь ласка, чи дійсно на нашій території дев'яносто відсотків ґрунтів – це чорнозем? Чи це міф?
Е, якщо брати територію України, то дев'яносто...
Я маю на увазі Кам'янеччину.
Е, якщо брати Кам'янеччину, то в нас чорноземи не є переважаючим типом ґрунтів, у нас в основному знаходяться сірі лісові ґрунти і е, досить великі площі чорноземів все ж таки. В основному вони зосереджені між річками на отаких рівних ділянках.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо їхати там, наприклад, в сторону Чемеровець чи ну, перетинаючи на схід от, в сторону Старої Ушиці, ми будемо постійно виїжджати, і коли ми виїжджаємо з яру там, Суржинецького часового наверх, от там вже з'являються частково чорноземи. От. Е, всі інші ділянки, де є схили, де є там, наприклад, річки, там немає чорноземів, там інші типи ґрунтів, в основному переважаються сірі лісові ґрунти.
А от ви сказали про зрізи викопних ґрунтів, а чи можна відтворити, от який був рівень річки колись?
Ґрунти, вони свідчать не тільки про річки, про річки це більше інформацію нам дають гірські породи, які там є. От за галькою, ну, звичайними камінцями, ми там здебільшого це і бачимо. Але е, є також викопні ґрунти різного характеру, які формуються в заплавах річок, от, і вони нам показують е, дійсно, де в той, в той час текла річка. От. Е, в кар'єрах в нас в основному теж такі е, е, шари представлені, от ми їх можемо побачити.
Чи дійсно чорнозем є найродючішим ґрунтом?
Він є одним з найродючіших ґрунтів, і якщо говорити, власне, про Кам'янеччину, ну і про Україну, це дійсно багатство наше, яке нам дає основні врожаї найкращі на нашій території. Але е, чим вимірюється, власне, родючість ґрунту? Тобто, в основному це накопиченням різних мінералів, які є в цьому ґрунті.
Угу.
Ну, якщо ми так звикли зі школи, це вміст гумусу, от коли ми так говорили. Зараз схиляється до терміну більше накопичення органічної речовини в ґрунті. І е, якщо порівнювати ці ґрунти за родючістю, то, наприклад, є ґрунти, які мають більше хімічних сполук і, власне, цієї органічної речовини, ніж чорноземи, і вони дозволяють отримувати вищу родючість. Але вони є, але вона, ця родючість вона буде нетривалою.
Тобто на Кам'янеччині вони є, так?
В основному це ґрунти, наприклад, такі як рензини, от вони є родючими лише перших кілька років після того, як їх освоювати.
Угу.
Ось. І ця практика, зокрема, була в часи Радянського Союзу, коли наші схили товтри розорювали. Спочатку поля були надзвичайно родючими, там давали врожаї, які ставили рекорди практично по області там, і, можливо, по республіках тодішніх, але буквально проходить кілька років, і ця родючість втрачається.
А ґрунту потрібно багато років, щоб відновитись знову до того стану родючості?
Ця родючість, вона взагалі можлива тільки коли ґрунт формувався в природних умовах. Для того, щоб її відновити повністю до того стану, яка була раніше, нам потрібно здійснювати ну, різні меліоративні заходи, тобто штучно її підвищувати, це вносити різні добрива і так далі.
Угу.
От. Але при цьому сам характер родючості він буде втрачатися, тому що природньо Ґрунт зможе відновитися тільки тоді, коли він буде знову в тих умовах, в яких він формувався. На сьогоднішній день це неможливо, тому що ці рензини, вони формувалися в умовах е, тодішніх подільських степів, яких вже зараз немає. І степи практично на е, цьому етапі вже не зможуть відновитися, хоча ну, там з певними припущеннями, якщо клімат знову стане спекотнішим.
Угу.
От. І якщо ці степи вже не відновляться, то відповідно ґрунт до тих, до того стану, який був раніше, він не зможе відновитися.
Я от не знаю, чи це питання до вас, і чи його можна пов'язати, але от чому починають висихати хвойні ліси? Це пов'язано з ґрунтами чи якісь інші чинники?
Це насправді дуже цікава ситуація, того що е, хвойні ліси, які були насаджені в нас, вони не характерні для Поділля і для Кам'янеччини загалом. У нас в основному природня рослинність – це листяні ліси, тобто там дуб, е, граб, ну і так, частково там е, бук.
Широколисті, так.
От. А якщо брати, власне, хвойні, вони були штучно насаджені в той час, коли потрібно було укріплювати схили наших територій, от теж за часів Радянського Союзу, ну і відповідно, е, яким чином це потрібно було робити? Тобто шукали породи, які будуть жити, ну, вірніше, рости на тих чи інших ґрунтах. І от коли взяти карту ґрунтів, наприклад, яка, які створилися ще в шістдесятих роках минулого століття, то ґрунти Кам'янеччини здебільшого позначалися як сірі лісові. Тобто це ті ґрунти, які характерні для північних територій. От. І сосна, відповідно, на них росла дуже добре. От, а е, в наших умовах, насправді, ці ґрунти не є сірими лісовими. Тобто тут була проблема в тому, що коли...
Тобто це було таке хибне твердження, так?
Так, це була проблема в тому, що коли їх діагностували, е, зробили е, помилку в самій діагностиці. От, це ґрунти, які не мали властивостей сірих лісових ґрунтів, вони мають надзвичайно велику кількість карбонатів і, власне, в основному є похідними саме рензин. От. І, е, відповідно, якщо їх внесли в категорію сірих лісових ґрунтів, то рослини, які там висаджувалися, вони не могли рости в тих умовах, в яких вони би мали зростати в сірих, ну, саме в цих ґрунтах.
Угу.
І, відповідно, як тільки пробивалося коріння рослин до нижніх шарів, які були сильно карбонатними, вони отримали хімічні опіки, відповідно, і відразу всихали. Крім того, для сосни потрібно було зовсім інший режим зволоження, який був неможливий на нашій території. От. Через це ліс росте, але проходить там певний період, і, відповідно, він починає швидко всихати, і цьому практично нічим не можна зарадити.
От ви гарно сказали про таку діагностику. Скажіть, скільки типів ґрунтів діагностували на Кам'янеччині?
Якщо брати в загальному, у нас їх налічується кілька десятків різних груп, але коли там з наукового підходу, там будуть більше п'ятдесяти. От. Але вони між собою багато чому подібні, відрізняються лише певними там характеристиками. Ось. То цих кілька десятків ґрунтів – це в основному Група чорноземна, чорноземні ґрунти – це сірі лісові ґрунти і е, рензини, ґрунти різних заплав річок, болотні ґрунти і їхні різновиди. В основному це ґрунти, які між собою відрізняються за умовами, там, ну, які формуються в різних умовах зволоження, під різним типом рослинності і е, в різних умовах рельєфу. Зокрема, наприклад, от чорноземи, які ми знаємо в науковому середовищі, вони поділяються на дуже багато різних груп. Там є чорноземи опідзолені, є чорноземи типові, є чорноземи звичайні. От. Це ґрунти, які формуються в різних умовах зволоження. От у нас це чорноземи типові, які е, притаманні для е, таких е, досить зволожених ділянок. Тобто у нас більш-менш дощів достатньо, ну і немає якогось таких сильних переосушень території. От, а звичайні чорноземи вони формуються в більш південних регіонах, тобто там, де є степ, де є тривалі періоди засухи, ну і відповідно там по-іншому вони набувають своїх властивостей. От.
А от скажіть, будь ласка, є якісь унікальні зразки ґрунтів на нашій території?
Так, найбільш унікальними це якраз є рензини, які характерні для подільських товтр. Тобто сам Е, назва походить від там польського слова ренджик, тобто це там брязкотіти, гриміти, от щось такого.
А чому така назва і чому вони, в чому їхня унікальність? Вони що, кам'янисті?
На. Так, в них багато каміння, якраз оце каміння, це ці уламки е, подільських товтр, тобто тих коралів і там різних е, скам'янілостей, які там є.
Угу.
Але ці е, каміння, вони сильно карбонатні. І от вони створюють, ці карбонати створюють специфічні умови формування цього ґрунту, які, е, які сприяють тому, що в них може бути гумусу в декілька разів більше, ніж в чорноземах. Тобто, якщо в чорноземах там у нас є, ну, органічної речовини там порядка там, п'яти відсотків, ну восьми, то в е, рензинах у нас може бути до двадцяти відсотків органічної речовини. І тобто це якраз і показує їхню ту родючість. Ну, найцікавіше те, що якщо ви вийдете, це короткотермінова родючість, так.
Але це короткотерміновий період, так, як ви сказали. Так.
Але якщо ви вийдете на вершини товтри, от там, де в нас такі є найгостріші їхні ділянки, то ви, е, коли подивитеся на ґрунт, тобто на землю під ногами, от вона буде такої темно-темно-сірого кольору, е, ну, тобто чорного кольору, і буквально на дотик як сажа.
Угу.
Тобто якщо це не буде зволоження, от, а е, власне якийсь сухий період, коли от земля, ґрунт сухий, і ви візьмете в руки, то у вас просто на руках залишиться як сажа, от його буде, ну, дуже важко навіть відмити. От, ну, не відмити, а відтерти від цього, тому що там от буквально це суцільна органічна речовина, тобто карбону. Той.
Угу.
І е, такого більше у світі, ну не те, щоб немає, але воно є дуже-дуже обмеженими ділянками взагалі по світі. В Україні цього взагалі немає ніде, крім подільських товтр. Тобто в нас тут сформувалася е, ну, така Унікальна система, от, власне, і цих ґрунтів.
От ви тоді гарно сказали про те, що сільське господарство на певному періоді, ну, фактично наносило руйнівну шкоду тим самим подільським товтрам. Я розумію, що еволюція людини – це суцільна шкода природі. Ну, так уже склалося, інакше бути не може. Але що робиться тоді для того, аби зберегти ці ділянки ґрунтів?
На сьогоднішній день от так нам певною мірою пощастило, що е, ці ділянки охороняються, тобто вони знаходяться у межах Національного природного парку Подільські Товтри і е, здебільшого є якраз заповідними зонами особливо. Е, ну, проблема в тому, що не завжди там можуть дотримуватися абсолютно всі умови, наприклад, знищуватися деяка рослинність там через певні випасання там худоби чи ще щось. Но ґрунти здебільшого залишаються, тобто в тому цілинному стані, і вони поки що зберігаються. Наше завдання основне – це їх не пошкодити. Тобто не можна їх там розорювати в жодному випадку, не можна там приводити якісь знищення рослинності в великих масштабах, які там є, тому що якщо не буде підтримування власне рослинності, то ґрунт теж буде змінюватися от з часом. Ну і це такий собі варіант, коли наші наступні покоління зможуть якраз вивчати те, що відбувалося раніше, досліджуючи ці ґрунти.
От коли ми робили програму з подільськими товтрами, вони говорили не тільки про унікальність товтр самих, а говорили про унікальність водно-болотних угідь. Оте болото, як ви кажете, воно теж чимось унікальне.
Якщо брати водно-болотні угіддя, вони в основному, скажімо, створені для того, щоб зберігати теперішню флору і фауну. От. І ґрунти – це такий собі, як ми вже казали, накопичення того, що відбувалося раніше, тому збереження сучасного біорізноманіття, воно якраз сприятиме і збереженню ґрунтів в майбутньому. Тобто наші сучасні умови – це буде відображатися в ґрунтах, які будуть існувати після нас.
От весь той багаж, який знаєте ви, ну і передаєте своїм студентам. А що ви цікаво в цій тематиці можете запропонувати відвідувачам, я маю на увазі туристам?
От, е, дійсно, в світі, в національних парках створена така собі ідея того, що висвітлюється не тільки там те, що вони можуть от прямо побачити там рослинку чи там просто краєвид загальний, а й те, що в них приховано від ока. І от приховано від ока – це здебільшого те, що міститься у нас під ногами, е, там різні гірські породи, і в тому числі і ґрунти. От є цілі парки, е, які, е, власне, показують цінність ґрунтів у світі, це, наприклад, там і в Хорватії багато, ну, взагалі в європейських країнах, е, і в Сполучених Штатах Америки, де відвідувачі приходять і дивляться, наприклад, от розріз ґрунту, в якому висвітлюється от якраз оті всі події, які раніше відбувалися. Там показується, що, от, наприклад, от, е, це ґрунт, який формувався, там, наприклад, сто тисяч років тому. І в той час от нас тут бігали мамонти, отут ви можете побачити, там, наприклад, е, якісь там.
Щось аналогічне на Кам'янеччині є? Ми можемо кудись завести туриста і показати йому, куди саме?
Е, можемо.
І чи робите ви це?
Е, можемо, можемо, це якраз от є ті самі виходи подільських товтр. Тобто на самих скелях там формуються унікальні ґрунти, які е, ну, можна буквально подивитися, як вони розвиваються і в яких умовах вони відображаються.
Той самий кар'єр. Теж?
І кар'єр, і кар'єр, звичайно, кар'єр це теж.
То робите це? Вводите туди якісь групи відвідувачів якимось чином?
Е, так, є екскурсії, які проводяться і, звичайно, від Національного парку Подільські Товтри, від наших громадських організацій, ну і для наших студентів, і також відвідувачів, тих, які бажають доєднатися і досліджувати наш край.
Дякую вам за сьогоднішню інформацію. Хочу сказати, що це той пласт, який не те, що мало досліджений, а просто про який мало відомо на широкий загал. І ми будемо далі про це говорити, ми будемо про це розказувати для того, аби усі дізналися, наскільки унікальною є наша Кам'янеччина.